Так гарно заігрує. Це граф мій заігрує до Патрісії. Так гарно, такий молодець. Нагарчить же. А він молодець, от молодець, такий умница. І ми будемо в'язати Патрісію. Але вона восьмий день гарчить же на нього. Ну, що можу зробити? Ні, ну не виходить собі вона з переноски. Ну, що я можу зробити? Сидить собі там. Я не можу тобі нічим допомогти. Проси її, проси. Нагарчить на нього. Не хочеться їй ще. А може, просто випендрюється. Треба їхати прогестерон здавати. Кабель то в мене готовий. Патрісія, що ти там виглядаєш, а? Ну, граф, нічим не можу допомогти, ну нічим. Він же в мене кабель такий, що в'яже тільки сам. Ніякі руки, вообще нічого, нічого не восприймає, тільки сам. Того в мене розчот тільки на нього. Але ж баришня в мене така. Я якщо почну її тримати, то він не буде в'язати. Йому треба природньо. Така вон свадьба. Вона лежить, і нічого поки що не надо. Пеленку задер лапами задніми, так він. Ой, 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 ой. Ой, як проси, як же ж її проси. Патрісія наша випендрюється. Граф проси, а Патрісія випендрюється. Ну, так вот. Вот так вот, да, вот так вот, да, так вот, даються так вот, да, да. Да, граф.
Ну нічого, вона ж колись вийде звідти. Ти її прихлопнеш. Це точно знаю, що ти дочекаєшся цього моменту. Ну от іди, іди, полежи лучше там, полежи. Ні, не то. І муляє його, муляє. Ну-ну-ну, давай, давай. Так, Патрісі. Ні, ще ні. Ти ще ніяк, да? Ти ще ніяк. Ну, що зробиш? Будемо надіятися, що в тебе ще не прийшов час. Восьмий день сьогодні. Треба вам водички поналивати. Щоб повипивали все. Іду налію води. Вийшла злюка. Звідти, опа. Звідти пішла туди, опа. Все, вона ховається. Ти бачиш, Граша, вона ховається. Поричала, поричала і пішла в другу з переносочку. Опа. Патріція. Патріція. Хочеться їм. Ой, як хочеться. Ой, як хочеться, а баришня не дає. Ой же ж як хочеться. <laughs> Да, вона ж злюка. Навірно, ще ні. Восьмий день сьогодні. Молодець такий. Ой, умница. Такі. Я пеленки расправляю, а він їх опять. <laughs> Ой. Ну все, ну все. Ну что ж, ну не, не дает.